Огляд спа-басейну Topaz від англійського виробника Superior Wellness. Спа-басейн Topaz – це преміальний басейн на три місця, два лежачих, одне сидяче. Він має розміри два двадцять на метр п'ятдесят шість, глибина дев'яносто сантиметрів. Тут у нас дуже якісні підголовники, колір Sterling Silver. Це у нас висувається Bluetooth аудіоколонка. З іншого боку є також ще одна. Тут водопад, це дайвертор, регулятор, скімер, де знаходиться у нас фільтр, сенсорний дисплей, дуже класний, кольоровий. Тут логотип компанії, дуже якісна композитна доска, кути з підсвіткою. З цього боку у нас дозатор ароматерапії. Сюди ви заливаєте масло і нажимаєте, і воно дозується. Тепер давайте перейдемо всередину. Два лежачих місця. Як ви бачите, форсунки скомпоновані по-різному. На цьому посадочному місці є багато форсунок в воротникову зону. Тут більше увага приділяється поясниці. Спа-басейн Topaz має всі типи форсунок: ротаційні, точечні, імпульсні. Також зверніть, будь ласка, увагу, це форсунки для рук, дуже класні, і для ніг вони зроблені по-різному. І також третє масажне місце має ротаційні форсунки. Зараз я вам покажу, бачите, вони крутяться, коли є напор. Це у нас точечна форсунка, імпульсна. Також ще є невеличкий водопад. Тут дуже гарно виглядає, коли він працює, він піднімається отак і вода стікає по цій підсвітці. Дуже класний дизайн, дуже якісні всі матеріали, утеплення від преміального англійського виробника.